Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Ну, ви це про, вже, про це знаєте, але нагадати зайвим не буде. Ну що, вчора я ходила нарешті до стоматолога. Пам'ятаєте, я вам казала, що у вісні побила зуби. Ну, це наш стрес, напруженість, прихований стрес. Що ти поробиш? І, до речі, потім там дівчатка були і на цю тему поговорили, коли розраховувалася. А вони кажуть, є така проста вправа, головне, щоб тебе в цей час ніхто не бачив. Каже, просто сісти, відкрити рота і, і, і там, ну скільки там, десять-п'ятнадцять хвилин на день це робити, щоб тебе ніхто не бачив, бо, ну ви розумієте. То, каже, от ця вправа, вона знімає напруженість ось тут десь там, де наша щелепа там починається. Кажу, добре, буду робити. І ще Людмилка написала про те, що хто поверне українців в Україну, то це є наші стоматологи, тому що якість і ціна. Погоджуюсь, хоча, відверто кажучи, якби у нас такі зарплати та пенсії були як за кордоном, то ціна була б вища. Ну, це лише моя думка. Хоча була приємно здивована, пам'ятаю, що колись там в радянські часи ти приходиш до, та й в дев'яності, до стоматолога, ти сидиш під кабінетом, тебе трясе ось так, от, особливо коли ти почуєш там ту бормашинку. А зараз ти приходиш такий розслаблений, так якось затишно, зачекати питань нема. І потім, коли ми вже сіли там, я сіла в крісло, мені все зробили, я виходжу розраховуватися і кажу, скільки з мене, а там щось, а що ми робили там? Лікар каже адміністратору, там то-то-то, вона каже, триста гривень. Я кажу, як триста гривень? Вона каже, лікар, ну так у вас, у вас же ж не хворий зуб був, ми ж не лікували нічого, це був надкол зубу лише. Ну, у сні ото якось так, знаєте, коли ми спимо, ми себе не контролюємо. Я кажу, а потім звернула увагу, там, знаєте, такі маленькі крамниці, це невеликі супермаркети, є такі маленькі крамниці, куди ти заходиш, і там така вазочка, така кругла стоїть з цукерками. У стоматолога стоїть така, але з зубною пастою. Вони такі невеличкі. Я вже однією користувалася. От.
Ось така і ось така. А я ж думала, що вони продають як на пробу, ну, щоб або в дорогу так зручно, коли там ненадовго кудись їдеш. І, і я кажу, а можна одну? Порахуйте за... А вона каже, та да. Ні, вона каже, беріть. Я кажу, о, давайте. Кажу, а можна ще й іншу? Кажу, порахуйте, я подивлюсь, яка мені краще буде підходити. Я кажу, скільки коштує? Вона, ні, не скільки. Я кажу, як не скільки? Рукою махнула. Ну, це отак от я сходила до стоматолога. І що ще хотіла вам сказати? Ага, я питала за зубну щітку. Кажу, дівчата, коли оце йде така проблема, можливо, якось щіткою я щось не то роблю, а мені здається, що це на ніч. Або, ну, хоча я купую якісні щітки, тобто тут і завжди такими користувалася. Кажу, скажіть, яка гарна, незалежно від ціни, от зовсім от якісна, яку радять стоматологи. І адміністратор мені показала, ну там на сайті вони є, і на майкапі продаються, і де ще розетку я бачила продається, як, якщо це інтернет-магазин. А якщо так, то вони є в Єві і коштують сімдесят одна гривня. Скріншот ви зараз побачите. Тому ось так. Зараз хочу піти трішки пройтись
Зайшла в вайкік.
і піти.
Дівчатка, дивіться, є така кофтинка, коштує вісімсот сорок дев'ять гривень. Вона така, як начебто тепленька, але не довгий рукав. Тут має таку блискавку. Вона така м'ягенька. Не буду я так руками її мацкати, але... І я не знаю, якщо не довгий рукав, воно ж має бути холодно. І ще такий колір м'ята є. І десь там бачила рожева. М'ята теж. Ну, ціна однакова. Десь тут рожева ще була. Мені, якщо тепленька кофтинка, вона має бути з довгим рукавом. А з коротким я не знаю як. Чи зараз так модно. Але вона така приємна на дотик. Ось такі є з гудзиками під золото вісімсот сорок дев'ять гривень. Ну, оце я розумію. Довгий рукав, воно як закінчена тема, так. От.
Ага, і, до речі, ще спідниці є. Такі можна повибирати. Яку ціну спідниці зараз подивимося. вісімсот сорок дев'ять. вісімсот сорок дев'ять. А от з тим рукавом, якби, знаєте, вона була з довгим рукавом, я би, мабуть, собі б таку взяла. Тому що мені хочеться, щоб ось такий, як теніска вона була. Якусь тепленьку кофтинку, але з під теніску. Не отак от светр звичайний. Ого, це ще й дорожче коштує, майже тисяча гривень. От. Отак от. То вирішила з вами поділитися. Отак от. Завітала в Вайкік, подивилася, що там є такого цікавого. Ой, боже, <laughs> гляньте, тигр. І ще й так коштує. А це зараз модне таке, чи що? Я не знаю. Ого, та ні. А це гарно вважається, да? Я не знаю, дівчата, в мене щось зі смаком не то, може воно і гарно вважається. Я щось таке не дуже. Дивлюсь, в Інтертопу такий піджак коричневий. Воно відсвічується. Ну, якість то відрізняється. Ось я його знайшла. Зараз вам покажу. Браска, до речі. На камеру він світлий, але ні, він темний. Це чомусь так відсвічується. Три, ну, майже з половиною, бачите? Чомусь. Ні, він темний, дівчата, як, як молочний шоколад. Так світло падає. Кишені зручні. Ну, це більш як мені подобається. Це зараз в Інтертоп зайшла. Дивлюся. О, зимові кросівки. Оце мені бігати, ганяти, дівчата. Вау, яка ціна? Ні, мені не треба, я просто дивлюся. Та я ж кажу, що мені не треба, хіба мені так треба, що мені немає чого носити. Але бачите, там хутро таке йде якесь. А вони й легенькі, до речі.
Ну, я би бігала, але знижки нема, тому хай стоїть. Може, колись буде знижка. <laughs> О, такі. Бігати, ганяти, бігати, ганяти. Ні, мені теж не треба. Ну, хіба мені треба? Ні, ні, це я жартую, дівчата. Але так от зовні вони гарненькі. Це теж, це так, знаєте, тепла зима, можна так сказати. Біж, м'ята. От. Чомусь одразу на це звернула увагу. Чи ні, одразу на цей костюм <laughs> звернула увагу. Ну, тут оце його колір. А там на камеру я не знаю, що не його колір був. Так от, подивилися з вами, що там є цікавого, можливо, комусь буде корисно.
Say, slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely.